Батьки, ви знаєте, що таке вакцинальний кокон і чому так важливо забезпечити ним новонароджену дитинку? У нашому медичному центрі ми готуємо батьків для малюка. Дитинка народжується з майже відсутнім імунітетом, має лише антитіла від матері, які передаються внутрішньоутробно через плаценту. Але при умові, якщо мама була колись щеплена або колись перехворіла інфекційними хворобами. Імунна система дитини починає активно працювати після народження, але для повноцінного захисту це ще дуже замало. Тому надзвичайно важливо створити міцний щит зі здорових, оточуючих близьких і рідних людей. Що це означає? Рекомендовано вакцинувати майбутніх батьків, майбутню маму, старших дітей і близьких родичів. Якщо розглядати стратегію кокону більш глобально, то варто пам'ятати, що для дорослих існують регулярні перевірки, так звані профілактичні огляди, чекапи, бо новонародженій дитині потрібно максимально здорове і вакциноване оточення. Отож, щиро запрошую на захист. Бережіть себе, профілактуйтесь і будьте здорові!